Урок математики, частина перша, урок дванадцятий, сторінка п'ятдесят восьма. Розгорнемо зошит, перевіримо домашнє завдання. Завдання перше. Визнач варіант, в якому записані тільки двоцифрові числа. Правильний варіант під буквою В. Під буквою А дев'ять одноцифрова, під буквою Б сто трицифрова. Друге запитання. Продовж твердження. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Завдання три. Продовж твердження. Задачі із запитанням наскільки більше або наскільки менше є задачам на різницеве порівняння. Попрацюємо над темою нашого уроку. Прочитаємо її разом. Нумерація чисел першої сотні. Усне віднімання чисел. Точка пряма. Отже, сьогодні ми будемо продовжувати читати і записувати числа першої сотні, вчитися віднімати числа з переходом через десяток. Поговоримо про геометричні фігури, точку і пряму. Будемо креслити пряму, позначати на ній точки. І так, попрацюємо у будиночку чисел. Прочитайте числа від тридцяти п'яти до сорока шести в прямому порядку. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Від числа шістдесят сім до числа сімдесят сім в зворотньому порядку. сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім. Обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду одиниць на два більша від цифри розряду десятків. І так, в таблиці шукаємо числа, в яких цифра розряду одиниць, тобто перша цифра праворуч, буде більша на два. Міркуємо так. Нехай цифра розряду десятків буде один, тоді до одного додати два виходить три. Отже, перше число в таблиці – це число тринадцять. У ньому цифра розряду одиниць трійка більша за одиничку цифру розряду десятків на два. Від трьох віднімаю один і буде два. Шукаємо ще числа. двадцять чотири, тридцять п'ять, сорок шість, п'ятдесят сім, шістдесят вісім і сімдесят дев'ять. У кожному із цих чисел цифра розряду одиниць на два більша від цифри розряду десятків.
Пригадаємо з вами пораду мудрої сови. Числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Найменшим натуральним числом є один. Найбільшого натурального числа не існує, оскільки до будь-якого натурального числа можна додати один, а отже отримати іще більше число. Повторимо, які числа називаються натуральними. Це числа, які використовують під час лічби предметів. Яке число є найменшим? Найменшим є один, а найбільшим? Найбільшого не існує. Завдання три, перша зірочка. Запиши п'ять двоцифрових чисел, у яких цифра розряду одиниць дорівнює найменшому натуральному числу. Найменше натуральне число – це один. Воно має бути у цифрі розряду одиниць. Подивіться, я записала ось такі. Ви можете написати інші, але у вас перша цифра праворуч або цифра розряду одиниць має бути одиничкою. сімдесят один, тридцять один, сорок один, двадцять один, п'ятдесят один. Тепер серед тих, що я записала, і серед тих, що ви записали, тому що можна ще і вісімдесят один, і шістдесят один, і дев'яносто один. Нам треба лише п'ять. Обведемо кружечком найбільше число. Ви своє, я своє. У мене найбільше число сімдесят один. Прямокутником обведу найменше. У мене найменше двадцять один. Завдання четверте. Читаємо разом, що треба зробити. Допоможи питайлику записати величину в менших одиницях вимірювання. Тобто шість сантиметрів п'ять міліметрів переводимо в міліметри. шість сантиметрів п'ять міліметрів дорівнює шістдесят п'ять міліметрів, тому що в одному сантиметрі десять міліметрів, а в шести сантиметрах шістдесят. шістдесят додати п'ять – шістдесят п'ять міліметрів. Завдання п'ять. Допоможіть Незнайкові заповнити порожню клітинку. Склад числа одинадцять, два і дев'ять, десять це один і дев'ять, чотирнадцять це шість і вісім, дванадцять це дев'ять і три, одинадцять це чотири і сім, десять це шість і чотири.
Потренуємося виконувати віднімання чисел із переходом через десяток частинами. Для цього потрібно від зменшуваного відняти таку кількість одиниць, щоб їхня різниця дорівнювала десяти, а потім від, від, від десяти відняти решту від'ємника. І так, чотирнадцять відняти п'ять, це буде чотирнадцять відняти чотири, відняти один. Тепер від десяти віднімаємо один, дорівнює дев'яти. тринадцять відняти чотири, тринадцять відняти три і відняти один. Це буде десять відняти один дорівнює дев'яти. Завдання сім. Виконай необхідну арифметичну дію. На скільки вісімдесят сім більше від сімдесяти п'яти? Питання «наскільки більше» звучить у завданні на різницеве порівняння. Потрібно від більшого числа відняти менше. Більше вісімдесят сім. Отже, вісімдесят сім відняти сімдесят п'ять дорівнює дванадцять. Значить, вісімдесят сім більше від сімдесяти п'яти на дванадцять. Завдання під буквою Б. Наскільки п'ятдесят сім менше за сімдесят вісім? Запитання «наскільки менше» звучить в задачах на різницеве порівняння. Потрібно від більшого числа відняти менше. сімдесят вісім відняти п'ятдесят сім дорівнює двадцять один. Отже, п'ятдесят сім менше за сімдесят вісім на двадцять один. Перегорнемо сторінку, розв'яжемо задачі. Перша задача, перша зірочка. Було п'ятнадцять кілограм, продали вісім кілограм, залишилося. Це вид задачі на знаходження остачі. Вона розв'язується дією віднімання. Потрібно від п'ятнадцяти відняти вісім, тому що продали, залишилося сім кілограм. Задача два. Читаємо разом. Юрко прочитав дев'ять сторінок книги, і йому залишилося прочитати ще стільки ж, скільки всього сторінок потрібно прочитати Юркові. Скільки всього? Задача на знаходження суми. Її записати можна різними шляхами. Можна ось так.
двадцять друге вересня, задача дев'ять. Було невідомо сторінок. Прочитав дев'ять сторінок, залишилося ще стільки, тобто ще дев'ять. Розв'язання. До дев'яти додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. Відповідь: вісімнадцять сторінок потрібно прочитати Юркові. А можна записати задачу. Прочитав, залишилося фігурна дужка разом невідомо. Прочитаємо речення від Питайлика. Через одну точку на площині можна провести безліч прямих. Через будь-які дві точки на площині можна провести лише одну пряму. Існують точки, що належать прямій, і точки, що не належать їй. Це ми з вами знаємо. Допоможемо Хвальткові виконати завдання. Побудуємо пряму А. Візьміть лінійку і побудуйте пряму. Пряма не має ні початку, ні кінця. Позначимо її маленькою латинською літерою. Позначимо три точки, що належать прямій. Тобто ці точки розташовані на прямій. І так, нехай це буде точка А, точка Б, точка С. Тепер побудуємо ще чотири точки, які їй не належать. Точка О, точка Т, точка К, точка H. Ми побудували пряму і побудували на ній точки. Точки позначаємо великими латинськими літерами. Точки належать прямій або не належать прямій. Сторінка чемпіонів. Розв'яжіть задачі і перевіримо. Задача друга. У шкільний буфет привезли дев'ять кілограмів груш і сім кілограмів яблук. Скільки всього фруктів привезли в буфет? Задача має запитання «скільки всього?». Отже, це задача на знаходження суми. Читаємо. Задача на знаходження суми. Правильно. Ось так записується короткий запис. Фігурна дужка невідома. Розв'язання. дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять кілограмів. Отже, шістнадцять кілограмів фруктів привезли всього в буфет. Друга, третя задача. Першого дня учні підклеїли вісімнадцять книжок, а другого на дев'ять книжок менше. Скільки книжок підклеїли учні другого дня? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Так, тому що ми маємо слова на дев'ять менше. Задача на зменшення числа на кілька одиниць розв'язується дією віднімання. вісімнадцять зменшуємо на дев'ять і дістаємо дев'ять книжок.
Третє. У магазині було сімнадцять ящиків з апельсинами. За тиждень продали п'ятнадцять ящиків. Скільки ящиків з апельсинами залишилося? Задача має запитання, скільки залишилося. Це задача на знаходження остачі, різниці. Правильно. Задача розв'язується дією віднімання. сімнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює два ящика. Домашнє завдання, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами читати і записувати числа першої сотні, віднімали числа з переходом через десяток, будували пряму, позначали на ній точки.